Пітера Тіля називають технологічним лібертаріанцем, хоча він і вірить в свободу, і свобода, там, він називає своєю одною з головних цінностей. У 2009 році він прийшов до того, що він казав, що він більше не вірить в те, що демократія і свобода – це речі, які пов'язані між собою. З того моменту він, в принципі, його ідеальний світ – це коли на чолі держави стоїть менеджер, не політик, а така людина, яка має матеріальні причини займати цей пост, яка класно керує. Він, в принципі, ще в 16-му році публічно підтримав Трампа і вважав, що якраз його підхід ближчий до ідеалів. Тоді він вірив, що політика Трампа з такими вільними кордонами, з боротьбою з інфляцією. Трамп такий капіталіст стереотипний, людина, яка проти соціалізму, проти податків на багатих людей.
І проти комунізму.
Він підтримав Трампа, але, як і багато людей, які підтримали його в 16-му році, після завершення першого строку він в ньому розчарувався, тому що він не був настільки агресивним і настільки радикальним в своїх політиках, як обіцяв.